Всім привіт! А ви знали, що приготувати ось таке різноманіття страв достатньо замісити лише один вид тіста, універсального тіста, рецепт якого я вам зараз розповім. Знаючи рецепт якого ви зможете пекти, жарити, відварювати смачні вареники, не витрачаючи багато сил, часу та продуктів. Я вже підготувала всі інгредієнти для того, щоб замішувати тісто, а саме нам знадобиться борошно, як ви вже знаєте, його потрібно обов'язково просіювати. Звичайна вода, тепла, кімнатної температури, навіть чуть-чуть тепліша. Дріжджі, я беру звичайні, можна і на сухих дріжджах, цукор, рослинна олія, сіль і сода. За рецептом теж потрібно. Підготувала миску, в якій буду все замішувати. Тож будемо починати. В миску виливаю відразу всю воду, додаю цукор, теж весь, щоб він розчинився в воді, і дріжджі. Для початку потрібно буде зробити нам опару, трішки борошна і залишити, щоб постояло. Гарно розколочую, дріжджі оживуть, так як тут вода солодка, цукру достатньо. І додаю вже просіяного борошна. Спочатку небагато, щоб воно було трішки густіше, як сметана. І залишу на хвилин 15. Не знаю, видно вам, гарна пінна шапочка утворилася на тісті. Тепер продовжуємо замішувати його далі. Добавляю сіль, соду і буду рослинну олію поступово додавати і замішувати тісто. Точну кількість всіх інгредієнтів я, як завжди, залишу в описі під відео. Я готую відразу повну порцію, ви можете її зменшити наполовину, якщо вам не потрібно так багато. Мені зручно, тому що я готую на декілька днів відразу три страви. Цей рецепт добре виручає, якщо ви хочете приготувати, наприклад, передачу для студента, чи приготувати в дорогу декілька страв. Рецепт цього тіста він дуже вдалий, на ньому можна і випікати в духовці, жарити на сковорідці і відварювати дуже смачні вареники. Обов'язково спробуйте, я думаю, вам сподобається цей рецепт і страви, які на ньому можна готувати.
Тісто я вже замісила, воно м'якеньке, трішки липне до рук, але бачите, слід не залишає. Достатньо, його сильно тугим замішувати не потрібно. Миску змащую рослинною олією і ставлю, щоб підійшло. Час буде залежати від того, як тепло у вас в кімнаті. Я поставлю біля батареї, я думаю, хвилин 30 буде достатньо. Тісто постояло в теплому місці 30 хвилин, і ось подивіться, як гарно воно підійшло, дуже пористе, навіть вище миски вже підійшло. Обминати його не буду, відразу буду з нього виготовляти страви. Викладаю його на робочу поверхню, трішки присипаю борошном і починаю формувати. Для початку мені його потрібно розділити на три частини, так як я буду готувати три вида страв. Одну третю частинку я відбираю, буду з нею працювати зараз, а більшу частину знову поміщаю в миску, накриваю пакетиком і відставляю. Перше я займуся випічкою, хочу приготувати круасанчики, ось такі на дрожжовому тісті із повідлом. Для початку тісто потрібно розкатати в тонкий пласт, так як воно гарно підіймається, і ми ще будемо його закручувати на круасанчики. Роблю це по можливості круглий, розкачую пласт і буду нарізати за допомогою фігурного ножа, щоб краї. Начинка може бути використана будь-яка, добре смакує із горіховою начинкою, з маковою. Я сьогодні вирішила зробити із повідлом. Розділяю на 16 язичків, викладаю повідло, воно в мене густе, я краї защіпувати не буду. Якщо ви будете використовувати рідше, бажано защепити, щоб воно не витекло. Ось ці сформовані круасанчики, я переложила їх на лист, на якому буду випікати, дала постояти 10 хвилин і змащую зверху молоком і з цукром трішки, щоб була скоринка не сильно зажарена. Подивіться, які вони красиві, як випікаються, гарно підіймаються і легенько зарум'янюються зверху.
Поки випікаються в духовці круасанчики, тісто, яке я відкладала, вже знову підійшло. Я його розділяю на дві частинки, одну знову відкладаю, а з цією буду працювати. Хочу відварити вареники із солодким сиром. Також припиляю робочу поверхню трішки борошном, розкачую у пласт тоненький і буду формувати вареники. Начинка для них теж може бути будь-яка. У мене сьогодні буде солодка. Також ж само тісто розкачую в тоненький пласт. Цього разу вирішила зробити варенички малесенькі, однієї форми. Так як це тісто дріжджове, воно ще під час приготування буде збільшуватися, тому буду його розкачувати тоненько і желізною такою формочкою буду надавати форму. На плиту вже в каструлю поставила воду, трішки її підсолила і буду в ній відварювати вареники. Готуються вони швидко, 5 хвилин достатньо. Відразу закипають, я їх перевертаю шумівкою один або два рази, вони збільшуються, стають такі красиві, пухкенькі. І вийматиму в миску. Теж показую, що користуюся ось такими пісочними часами, мені ними дуже зручно. Коли всплили, закипіли, і буду вибирати у миску, так же ж само все. Добавляю трішки масла, якщо потрібно, можна зверху цукром присипати, так як це ж тісто не дуже солодке, а начинка в мене солодка. І все, будемо ми сідати вечеряти. І ще в мене залишилася третя частина тіста. Вона за цей час, поки я готувала перших дві страви, знову дуже гарно підійшла, збільшилася в об'ємі. Хочу із цього тіста приготувати біляші. Фарш на біляші обов'язково має бути соковитим. Добавляти потрібно багато цибульки. Я перемолола, мабуть, дві таких крупних цибулинки, вони пустили багато соку. Добавила ще 1 столову ложку води холодної кип'яченої, тоді біляші будуть набагато сочнішими. І все те ж саме тісто розкачую, тоненький пласт. Буду вирізати знову за допомогою ось такої желізної форми. У мене їх 5 штук в наборі різного розміру. Дуже зручно ними формувати пиріжки вирізати, вареники, якщо потрібно, ну і біляші, звичайно. Защіплюю біляші звичайним стандартним методом, щоб посерединці виднівся фарш. Потім, коли випікати, спочатку викладати ось цим фаршем донизу, він тоді гарно приготовлюється і не витікає з нього сок. А вже потім, коли перша сторона приготується, перевертаю, довожу до готовності з іншої сторони. Другий раз уже перевертати не потрібно, так як сок, який утворився всередині, він буде витікати і буде стріляти на гарячій сковорідці.
Обов'язково біляші спочатку приплюсную, щоб вони мали таку більш блискату форму, тому що вони ще будуть збільшуватися в об'ємі, і щоб гарно пропікалися, приготувалися всередині, щоб не було сире тісто. Ось подивіться, які вони красиві, зарум'янені і дуже багато в них всередині соку. Вогонь на плиті роблю трішки менше середнього, щоб вони і не горіли, і тим же часом гарно пропікалися. Вибиратиму на паперовий рушничок, щоб лишнє масло вібралося. І подивіться, які вони красиві, ароматні і дуже апетитні виходять в результаті. Саме для біляшів це дуже вдале тісто, воно не вбирає лишній жир і виходять вони дуже ніжні та смачні. Ось хочу показати вам в результаті, що у мене вийшло. Дуже пухкі, смачні, ніжні круасанчики, в них багато начинки, тісто дуже м'якеньке. Якщо брати солодку начинку, тісто теж смакує добре. Вони можуть лежати декілька днів, не черствіють, дуже гарно зберігаються, якщо, звичайно, ви їх не з'їсте відразу. Хочу показати, які біляші всерединці. Теж гарно пропеклися, дуже ароматні, тісто м'якеньке, дуже вдалий рецепт. Обов'язково готуйте. Тут потрібно лише ваше бажання і фантазія, і ви можете приготувати великий асортимент страв, маючи в запасі ось такий вдалий рецепт унікального універсального тіста. Варенички теж виходять дуже смачні, м'якенькі та ніжні. Хто полюбляє, щоб було мало тіста і багато начинки, обов'язково скористуйтеся ось цим рецептом. Чи сподобався вам такий рецепт і таке відео, буду чекати на ваші коментарі. А на сьогодні все. Бажаю вам натхнення готувати, нехай у вас завжди буде смачно дома. До наступного відео. Всім пока-пока!